Привіт, мої маленькі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми знову покрокуємо по країні математика. Але спочатку давайте всі привітаємось. Коли я кажу «добре», ми показуємо ось так. Коли я кажу «привіт», ми показуємо ось так. Отож, почали. Добре, привіт, добре, привіт. А тепер будемо показувати обидві руки. Коли я кажу «добре», показуємо ось так. Коли я кажу «привіт», показуємо всі ось так. Отож, почали. Добре, привіт, добре, привіт, добре, привіт. Малята, приготуємо ротики до роботи. Скоромовка. Білі барани грали на барабані. Білі барани грали на барабані. Білі барани грали на барабані. У вас вийде краще.
Вас вітає королева математики. Сьогодні ви потрапили на квест-гру «Математичні всезнайки». Я підготувала для вас багато цікавих завдань. Чи впораєтеся ви з ними?
Розгляньте, будь ласка, і назвіть геометричні фігури. Так, круг, овал, трикутник. Скільки всього фігур? Три. Яка фігура перша? Круг. Яка друга? Овал. Яка остання? Трикутник. А тепер заплющіть очі. Розплющіть очі. Якої фігури не стало? Так, трикутник. Яка вона за порядком? Вона була остання. Добре.
Де знаходиться предмет? Подивись уважно, де сидить кошенятко? Правильно, кошенятко сидить під столом. Роздивись уважно, з якої сторони знаходиться хлопчик біля дерева. Правильно, хлопчик знаходиться з лівої сторони. Поглянь, з якої сторони стоїть дівчинка від дерева. Правильно, дівчинка стоїть з правої сторони від дерева. Подивись уважно, де знаходиться сонечко, а де знаходиться будинок. Правильно, сонечко знаходиться вгорі, а будинок внизу. Будь уважним, хто з цих тварин стоїть далеко, а хто близько? Правильно, вовк знаходиться далеко, а лисичка близько.
Малята, пропоную порухатися. Руханка.
Yo, turn it up, yo.
Ти знаєш, хто такі сусіди? Це ті, що мешкають поруч. Числа теж мають своїх сусідів. Тож допоможи мені відгадати, яких сусідів мають числа.
Назви сусідів числа 8. 7, 9. Назви сусідів числа 3, 2 і 4.
Я вітаю вас з перемогою у квест-грі «Математичні всезнайки». Заходьте частіше у мою країну математики. Я буду рада бачить вас. До нових зустрічей!